Вітаю на каналі. Сьогодні 15 лютого, і я сьогодні саджу перші рослини в цьому сезоні в теплицю. Це в мене буде рання капуста, салат і редис. Попередньо готуємо землю після зими, перекопуємо, розрихлюємо, щоб коріння краще росло. І будемо сіяти редис та салат прямо в землю, а капусту посіємо в касети.
Робимо ось такі невеличкі лунки, глибина десь 2-3 см. Відстань між рядками умовно 10-15 см. Більше не треба. Тепер все це проливаємо рясно водою, щоб земля добре зволожилась, і будемо висівати наше насіння. Ось так просипаємо вздовж рядків наше насіння і потім обережно його загортаємо. На редис робимо такі самі рядки, та сама глибина, десь 2-3 см. Відстань роблю таку ж саму, близько 15 см між рядками, 10-15. Але на відміну від салату, редис я одразу сію по одній зернині на відстані приблизно 3 см одна від одної. Таким чином, коли з'являться сходи, то наш редис буде одразу вже проріджений рости, його не потрібно буде проривати, і таким чином ми отримуємо максимальну ефективність з нашої пачки насіння. А потім все це обережно загорнули, і також можна зверху додатково пролити водою, щоб вода була зволожена. Тепер буду саджати капусту в касету. Для капусти ми використовуємо земляну суміш. Я беру відсотків 30 землі з огороду і 70%, плюс-мінус, беру магазинний покупний торф. Все це добре перемішуємо і наповнюємо цією сумішшю наші касети. Наповнили, трохи ущільнили, але дуже сильно не ущільнюємо, щоб наше насіння легше могло через цю землю пробитися і вийти на поверхню.
Після того, як ми це все просипали, розрівняли, беремо якусь паличку і робимо невеличкі такі собі мітки на глибину близько 1 сантиметра.
Беремо наше насіння і розкладаємо в ці лунки. Насіння розклали і трохи присипаємо цією ж землею. Дуже не ущільнюємо, щоб ростки наші дуже добре, швидко зійшли і почали добре розвиватися. Тому ґрунт ми не ущільнюємо. Проливаємо нашу касету водою, але не дуже заливаємо, бо це в нас стоїть касета на вулиці, вода не дуже випаровується, тому перелив може привести до того, що насіння загніє і не вийде з землі. Тому обережно невеликими порціями пролили нашу касету і накриваємо її ось такою кришкою. Ось в такому вигляді залишаю нашу капусту в теплиці. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.